Ну що ж, мої хороші, а наступна пропозиція – це фактично таке зізнання у коханні. От правда, у коханні до дружини, до донечки, до матусі. А це ті сережки виглядають надзвичайно ніжно, красиво, фіаніти сяють як діаманти. І подивіться, будь ласка, навіть пускають такі вогники веселкові, не просто прозорий блиск, так? Не просто білий блиск, а навіть ось тут зустрічаються такі, як властиві і діаманту веселкові такі зелененькі промінчики ми бачимо з вами, жовтенькі, зелененькі, подивіться, будь ласка, це видно. Сережки показую відразу у профіль. Відразу оцінюйте, будь ласка, англійську застібку, якісна, зручна. Оцінюйте, будь ласка, також ширину штифта, так, підходить для вушка будь-якого. І ось наша швенза, досить висока, так, щоб було зручно. Я хочу звернути вашу увагу на те... Боже! Олекса, ти бачиш, яка краса? Я у захваті. Дивіться, який каст. Дивіться, як об'ємно, як красиво. Тобто у профіль це казка. Це дійсно казка. Дивіться, камінчик в даному випадку, давайте поміряємо. Міряємо камінчик, міряємо камінчик. Так, скільки в нас? Ну, 10 міліметрів є, так? Сама сережечка 11 десь половиною. Тобто ми бачимо, що сам камінчик доволі крупний, навколо нього інкрустація фіанітами, і ми бачимо з вами, що досить композиція яскрава, блискуча така, знаєте, ну, я просто в захваті від касту, я давно такої краси не бачила. Подивіться, ви подивіться, яка казка, яка ювелірна робота, дівчата, яка ювелірна робота. Дуже дорого виглядає цей комплект. Серця – це завжди популярно. Правда? Ну, я не знаю. Мені здається, всі дівчата полюбляють цей образ серця, так. І, до речі, зараз розкажу, звідки він виник. От саме такий формат, так, тому що серце анатомічно виглядає по-іншому, але про це трошки згодом, того, що ми сердечно вас вітаємо зі знижкою в нашій студії. Того що 7 комплектів ще лишається, 3 вже встигли придбати.
І ми просто мусимо, але і хочемо зробити знижку. Сережки сьогодні мають вартість 1449 гривень. Але, мої хороші, будь ласка, подивіться на вагу. Усі зараз зверніть увагу, що вага більше 4 грамів. Я думаю, що за рахунок оцього касту, я думаю, давайте подивимось на ці сережки ще раз. Давайте я вам покажу. Погляньте. Вони об'ємні, вони красиві, вони надзвичайно виблискують і вони дуже комфортні та зручні. Так, в мене на вусі десь скільки? Ну, приблизно 2, чому приблизно? 2,5 грама на одному вусі. Я їх не відчуваю, не відчуваю. Так, і мої красуночки, я звертаю вашу хотіла розказати, як серце, тому що анатомічно ми знаємо, що серце виглядає не так. Давайте ще раз покажемо, подивимося на сережки. Зараз я їх вам покажу у студії вживу. Я дуже люблю вживу вам показувати вироби, щоб ви розуміли, наскільки це, ну, реальність відповідає, так? <coughs> Реальність відповідає. І я хочу зараз розказати, чому саме так виглядає серце, як виглядає. Так, давайте. Давайте дивитися. І ось ці серця, як виникли. Тому що ми знаємо, що найромантичніша лінія кохання, про які найромантичніші, скажімо так, тварини, так, це лебеді. Найромантичніше. От пара лебедів, воно найбільше, знаєте, приваблює зараз. І такий має завжди романтичний фльор, історія вічного кохання і так далі. Так? І ось коли, уявіть себе, пара двох лебедів, самець та самочка, один до одного схилилися головами, то ми ж цими головами ми бачимо образ саме серця. І тому серце є символом кохання, тому саме так виглядає серце. Ось таким чином. Це дві схилені голівоньки двох лебедів. Мої хороші, замовляйте, мої хороші, занотовуйте код К1013, 4 пари сережок, це дуже мало. На всю країну ми крокуємо далі, біжимо, спішимо до нашого наступного лоту, дочекайтесь.